Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики й дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене, потужність якого аж зашкалює від своєї потужності. <laughs> Я е, е, звичайний український мужик, який е, вимушений сидіти вдома, ховатися, тому що е, отак, тому що я попадав в Т Ц К, тому що я звідти виходив, благодаря е, шаблонам, благодаря тому, що я відмовився від дії Хелсі, благодаря, взагалі, благодаря яйцям. Я взагалі не, не, е, не вважаю себе дуже сильною людиною, чи взагалі сильною, але, ну, в мене вийшло. Що таке, що значить е, сталевим яйцем? Є- Взагалі наличие яєць. Це значить, що е, тебе катають по учебкам, тебе хочуть е, ж замість них, замість себе вони хочуть тебе відправити на фарш, на війну, воювати, але ти кажеш: "Ні, я не піду, пацани, я піду в тюрму, я піду куди угодно, але я не піду воювати". Все, так мене відпустили. А, але після того трошки очко жим-жим, чесно говоря. Дум- Ну, не то, що жим-жим, а просто хочеться більше сидіти вдома і менше попадатися, менше м, їздить по тим подвалам, тому що по тим учебкам. Ну, не прикольно. Коли, ви- коли тебе морять голодом, коли тебе можуть побити, хоча я бачу, як пацанів б'ють, мене не били, е, це ще раз наголошую, е, і це по правді. Мене били колись в С Б У на початку війни, але і дуже сильно причому. А тут е, в Т Ц К мене ще ні разу не били. Хоча один раз хотіли руку підняти, але не били. А, тобто не хотіли, підняли руку, ну не, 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 коро- коротше, не били. Мені впадло. Але сидіть вдома, от я сижу вдома, тупо постійно сижу вдома. Можна чокнутися, чесно говоря. От у мене ноутбучечок там воно. А, що в мене ще, давайте покажу. А, моя любимка-любимка, гітарка моя. А, знімаю контентик, читаю книжечки, вон там лежать, і ноутбук там, е, щось те саме, хліб сам собі печу. Е, Коротше, живу, живу собі дай живу. Ка, квіточки поливаю. Да, це саме важне для вас, щоб, щоб ви знали, що я квіточки поливаю. Так от, я е, собі дещо заказав на новій пошті, і мені треба туди сходити. Пішки йти, ну якось взагалі не варіант. Ну от просто не варіант, тому що йти десь півтора кілометра, кілометр, півтора. Е, ну просто не варіант. Тим більше вуличка м, невеличка, просто може бусик, бусик остановить, спакувати і все. І повезти. Вони не дивляться, вони зараз пакують, а потім уже там е, в Т Ц К вони розбираються. Ну, такі ми, а, щира така у нас нація українська, особливо ті, що в олівках е, бігають. От, і я замовив собі дещо, зараз поїду, покажу вам. А все-таки, ну, та поїду. В принципі, ну, бо сидіть вдома так днями, очкувати, це теж якось трохи не цікаво. Зганяю. Поперли, поперли зі мною.
Ха. І от я, український мужик, в українському місті, їду, не їду навіть, а крадусь. Крадусь, дивлюсь групи в Телеграмі, в Вайбері, де Т Ц К розміщені, щоб не попастися. Я, блядь, в українському місті, український мужик, боюсь, щоб мене не вкрали. Це просто, от як вдуматься, вдуматься, це, це просто, блядь, що це з зеркалом? Це просто трясця його матері жесть. Ну, ну от правда. Ну а що, ні? Я не боюсь окупантів, тому що вони хер зна де, тому що а я там, да, російських. Але я боюсь українських окупантів, які мене можуть побить, покалічить, вбить, ніхер делать, катувати, відправити на дев'яносто п'ятий подвал. Е, квартал. Подвал. Поняв? Прийняв. Так, приїхав. Поїхали, пішли, покажу, що я куплю. Заказав. Короче, срочно надо отпускать бороду, потому що я як грицик. Так, посилочки. Так, я сходив на почту, получив свої посилочки. Зараз проведемо розпаковку. Я не знаю, чи люди це люблять. Розпаковка! На! Що я купив? Оце дуже цікаво. От прям що я купив. Ну, не все, ну одна посилка цікава, тому що е, ну, вона до, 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 до суті відео, до діла. Так, це мило. Е, я мию голову переважно. Е, тверде шампунь мило. Можна навіть безплатно прорекламувати. Кокос називається. Одеська фірма. Е, шампунь мило. Воно дуже, воно, в общем, ручної роботи. І воно дуже е, не, не, не агресивне до волісся, до волосся. Не агресивне. І я ним користуюся вже три роки. Мабуть, благодаря йому я не, не, ще й досі не лисий. Коли мої вже більшість моїх однокласників і одногрупників, мені сорок один годік, хто не в курсі, вони вже Лисі. Або дуже сильно лисіють. Так, це що? Це я купив адаптер. Блін. Казали, купляй, не купляй е, китайський. Тисяча гривень. У мене один є, кстати, але він е, звук як з бочки. Давайте покажу. А це що я з вами дуже сильно розоткровенничався. У мене такий адаптер. Ну, я не знаю, я не пам'ятаю, як він називається. Bluetooth адаптер, да, вроді? Звук, що, з, що із сраки, не то, що з бочки, звук як з сраки. Це купив отакий, мені порекомендували і, і кажуть, звук дуже хороший. Так, це. Я от що думаю, да, от сижу і думаю, так, ну от без прикола. Думаю, окей, сюди я доїхав, слава Богу. А назад? Так, ще що прикол, дивіться, ще е, розмишлення, бляха, жарко. Розмишлення. Е, зайшов сьогодні десь в коментарях, неважно де, десь на Ютубі, чи, чи в Інстаграмі, чи в Тіктокі, десь хер, чи, чи, чи в Телеграмі. Зайшов в Телеграм. Так, це що? Зайшов. Ой, це жіночка бивша мені прислала. Прикиньте, теж, да, це чувак. З жінкою не живу вже шість років. Ну, общаюся з нею абсолютно нормально. Я в неї попросив таку тему. Знаєте, що це таке? Е, я одращую волоси вже другий раз в своєму житті. Недавно на, під час коронавірусу я відращував. І оце я відращую. І це вона мені купила, заказав у неї резинки для волос. Ну, мені це нравиться. Це мені по приколу. Отаку ось підарську. Можна подумати, що я підар, звісно, але я не підар. Воно як без цієї теми, воно нормально. Тому що коли волоси одростають, то те саме. Я оцю тему неї просив. Кажу, чуєш, мені дуже треба. Диви. Оп! Оп! Ну і полупідар, звісно, получив. Полупокер. Бля, щось не то. Я вже забувся, як, як пользуватися длинними волосами. Оп, диви. О, оце воно. Оце нормальний пацан. Бо волоси вже лізуть це, в, в, в очі. Що я подумав? Це посилка від військового. Сама головна посилка, по яку я їздив. Посилка від військового. Ну, незнайомого військового, який торгує дечим. Зараз вам покажу. Чим він торгує. Зброєю, коротше, він торгує і різними самозахисними штуками. Поки я розпечатаю, я вам розкажу. Дивіться. Китаєць якийсь пише. Чому не державною? Е- і оце десь, десь вичитав я сьогодні в коментарях, чи де що е, пишуть. А, ішов адвокат якийсь по Харкову і каже, а що ви кажете, в Харкові облави, облави, нормально в Харкові? Ну да, людей менше. Сидять по домам, але я оце хожу, каже, вже другий день, ніхто до мене не чіпляється. Я навіть ніде нікого не бачив, ніяких не облав, не переоблав. А я такий думаю, а, і читаю коментарі, коментарів маса, там це якийсь відомий адвокат, бо каже, ми, тебе вони знають, ну я їх не знаю, коротше, я його, його не знаю.
І хтось пише, а ви знаєте, в Харкові, каже, дуже великі облави. Я не знаю, як цей адвокат іде, мабуть, що його, що його узнали, так його не трогають. А хтось пише, в Харкові нема облав. В Харкові, я, каже, скільки хожу, я військово зобов'яз-, військово обов'язаний чи зобов'язаний, я скільки хожу, е- і я нормально, мене ніколи нічого. Тобто, розумієте, дві людини живуть в Харкові, і хтось каже, я прям капець, страдаю, сижу дома, не можна вийти, бо дуже, дуже великі облави сильні. Хтось каже, ні, нема облав. Скільки був, каже, нема, ну я не бачив, каже, я бачив відео, але облав лічно до себе не бачив. Потім хтось пише, ой, да-да, приїжджайте в Одесу, тут вообще капець, вообще, тут на кожному углу. Я в Одесі живу. Я вже два роки, чим, чим дуже, ну те, що пишаюсь, ну мені тут подобається. Дуже люди дуже чіткі. Іменно люди, і архітектура, і море, і я. Е, і поки що отсюда і не збираюсь, мені тут дуже, дуже душа, дуже по кайфу. Така сама архітектура, кстати, у Львові, але я там був два роки тому, там п'ять днів ми гостювали. Вообще, я там би не то, щоб не жив, я туди їхати не хочу. Не, люди вообще не ті. Я не кажу, що всі, звісно, но. Е, і що? Хтось пише в Одесі, вообще. Я підписався на групу, е, на телеграм-канал, це саме, що, в общем, там «Не повредит Одесса» одна називається, а друга забув, короче, як називається, да пофіг. І там обвал, о, пф, думаєш, і там, і сям, і як прорватися, і там, там бачив то. Але люди е, пишуть, там бачив мінтів, там бачив Т Ц К, там просто воєнний йде, вони все фоткають і вивалюють, вивалюють жужмом. Тобто заходиш в ту групу, а там трин, три, три, тобто повідомлення треба відключати на беззвучний режим, тому що прилим, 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 кожну, блядь, секунду, прилим, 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 прилим. Дуже сильно пілікає. А хтось пише, да ви що, гоніте, типу, в Одесі. Я в Одесі хожу, гуляю, я не служив і не збираюся, я військово зобов'язаний, це хтось пише. І дуже абсолютно комфортно себе чувствую. Я, наприклад, дивлюся, там е- вулиця, ну не буду казати де, а я по тій вулиці гуляв недавно, і, і, і все, і по кайфу мені було. І хтось пише, там постійно, ти що, там постійно пакують, постійно грибуть на тій вулиці. Ну це одна з доволі, з доволі популярних вулиць в Одесі, я там недалеко живу. І там ти що, пакують, грибуть, страшне, страшне. Я думаю, да бляха, я скільки ходив, не разу. Я бачив там військових, я бачив мінтів, але до мене ні разу ніхто не підходив. І щоб до мене ніхто не підійшов, от що я заказав у воєнного, заказав самий дорогий трясцю матері е- <laughs> балончик. Це, е- він казав, одне облако, це, кстати, дивіться, хвастану. Це, коротше, стоїть чотириста гривень балончик. Ну, ось тут видно, у мене не наводиться різьба. Made in Germania. Made in оттуда. Спрей.
Що попробувати? Ну, в очі собі не лупану. Коротше, це така нормальна тема. У мене один балончик був, це перед тюрмою, ну мене С Б У його забрали. Коли мене приймало, то приймало, коли було, то мене С Б У забрали. Забрали, щось забули вернути, ну да ладно, забули та й забули. Що таке діло буває, хлопців. Ну, він такий був, не, не очень. Я його при, прискав, пробував, а тут ось даже все на німецькому, по, на німецькій мові написано. Вогонь не кидать, в рота не перти. До чого я дуже? Дивіться, я навіщо це купив? Я це купив, ну це зараз для трагічності ситуації скажу, да, що, щоб захищати себе, своє, свою безпеку, своє життя. Не від руських окупантів, а це я купив, щоб захищатися від українських е, окупантів, від українських військових, від українських ментів. Прикиньте, до чого я дожив. А чого вони, чого, чого вони до мене пристають і взагалі до людей? Тому що вони хочуть відправити нас і вас замість себе на війну. І це все з боку держави лобіюється, підтримується. Фух. То така жесть, любі друзі. До того ми дожилися. Пшикнуть, може, чи не надо? Давайте пшикнемо, да? Пшикнемо. Сейчас я вас переведу в режим режима. Попробуємо, да? Трохи сикотно. Ща, подожди. Блять. Ага. Ви поняли? Ага. Фу, блядь. Сейчас надо бегом. Ой, ты ёб твою мать. Короче, попшикав, і воно трохи догнало. Ну, трохи. О. Круто в носі. Ну, короче, це на близьке розстояння, це прям е, спреєм лупить, ну, струйкою. Треба було хмарку брати. Облачко. Наверно, тупанув, а може і ні. Жизнь покаже. Лучше б не показував. Да, трохи ось вже шершить в горлі і в носі, і тут. Е, блядь. Це дав просратися. Е, фу, блядь, ёб твою мать. Блядь. Все, спасибо за увагу і за бумагу. Я погнав додому. Надіюсь, доїду. Пока. Пока.